На українському ринку через збільшення пропозиції дешевшає картопля. Про це повідомляє інформаційне агентство «Уніан». Минулого тижня середня ціна на картоплю становила в межах чотирьох-семи гривень за кілограм, що приблизно на шістнадцять відсотків дешевше, ніж тижнем раніше. При цьому, за інформацією джерела, купити картоплю високої якості в достатніх обсягах, як і раніше, нелегко. Тож про те, як змінилася і чому змінилася ціна на картоплю, говоримо далі з Сергієм Гвоздьом, завідувачем сектору овочівництва та картоплярства управління землеробства та рослинництва Департаменту аграрного розвитку Міністерства аграрної політики та продовольства України. Пане Сергію.
Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас в ефірі Суспільного. Пане Сергію, чому дешевше картопля? Чи очікувати нам подальшого зниження вартості на цей продукт, на цей овоч? І якою буде ситуація далі із цінами на інші овочі?
Дякую за запитання. Дійсно, наразі ми можемо спостерігати суттєве зниження ціни на картоплю, адже закінчується урожай збирання. Тому ми можемо помітити про те, що ті обсяги, які ми планували, навіть з урахуванням тих подій, які зараз відбуваються в країні, у нас на досить <clears throat> значному рівні, хоча суттєве зменшення є, близько тридцять шість відсотків менше прогнозованого валу, але та достатня кількість, яка зможе забезпечити продовольчу безпеку, а також внутрішнє споживання для населення країни. Е, якщо говорити про площі, то можна сказати, що вони зменшились на тридцять шість відсотків, але з рахуванням тим, що е, за оцінками з України виїхало ну, близько семи мільйонів українців і близько семи перебуває внутрішньо переміщеннями, з урахуванням тих норм споживання у нас все-таки достатня кількість саме цього продукту. Питанням залишається лише е, якості його, адже наша культура споживання і більшості міст-мільйонників при, е, йшла до того, що люди переходили на споживання якісної, митої е, продукції. Тому на сьогодні проблема все-таки залишатиметься, мабуть, е, чи готові торгові мережі йти на уступки певним фермерам щодо картоплі більш низької, ми не можемо говорити якості по смаковим, а лише в частині її доробки. А з приводу, <clears throat> чи достатньо буде, так, її буде достатньо.
Давайте про ціну поговоримо картоплі та інших овочів. Зараз, пане Сергію, за інформацією Мінагрополітики, яка середня ціна картоплі? Роздрібно маю на увазі для споживача.
Середня роздрібна ціна в середньому за останній місяць вона знизилася близько на сімнадцять відсотків. Суттєве зниження варто відмітити не лише на картоплю, а й на такі продукції, як буряк і цибулю. В середньому сьогодні людина за кілограм картоплі може придбати від дев'яти до дванадцяти гривень за кілограм. Але суттєве зниження також буде на рівні семи-восьми гривень за кілограм.
Якщо говорити так, якщо говорити про інші овочі, наприклад, ну, якщо так акцентувати на борщовому наборі, є такий термін, так, чи очікувати зниження ціни на інші овочі, які до цього набору входять, окрім картоплі?
Е, так. На, станом на сьогодні завершується вже активна фаза збирання всієї групи борщового набору, а сюди входить, як уже я перелічив, і картопля, і буряк, цибуля, і капуста. Саме на ці е, види продукції буде суттєве зниження, і воно вже є. Порівняно, наприклад, на капусту ціна впала порівняно з минулим місяцем на дванадцять відсотків. На цибулю ціна зменшилась дещо нижче, вона складає приблизно в розмірі дев'ять відсотків. Суттєве подорожчання можна лише спостерігати на огірки і томати, тому що все-таки сезон їх закінчився близько місяця назад, тому на сьогодні варто спостерігати невеличке лише на огірки й томати. Вона хоч і не входять в борщовий набір, але є це традиційними овочами, які для нашого населення досить активно споживаються.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, тож чи вигідно фермерам зараз вирощувати картоплю?
Фермерам з урахуванням тих можливостей, які були, і фермерам, як показала практика, а саме е, та площа, яка планувалася засіяти, з урахуванням тих регіонів, в яких відбуваються бойові дії, ми можемо спостерігати, що зменшення посівних площ не відбулося. І навіть з урахуванням тих площ, площ, де не змогли фермери посіяти, посадити картоплю, вони зуміли досягти досить значний урожай. Варто відмітити ту саму Волинську і Полтавську область, де прогнозовані урожайність порівняно з минулим роком збільшена майже на двадцять, в середньому тридцять центнерів з гектара. Це, в свою чергу, дає можливість отримати урожайність і вал, відповідно, не менше, ніж на рівні минулого року, що е, дасть можливість в подальшому, е, ну, з урахуванням логістики, її перемістити в інші регіони і тим самим, е, як такого ажіотажу щодо дефіциту в певних регіонах не варто спостерігати. Але проблема логістики залишається, ну, як завжди, досить відкритою.
Пане Сергію, Пане Сергію, ви говорили про те, що е, достатньо картоплі, що е, достатній урожай для внутрішнього споживання. А як щодо експорту, зараз Україна здатна експортувати якісь овочі е, за кордон?
Ну, дивіться, традиційно складалося так, що е, насіннєву картоплю ми і до цього експортували, і щодо її якості, відповідності європейським нормам і стандартам у нас залишається добре. Все-таки, якщо говорити виключно про продовольчу картоплю, то, на превеликий жаль, залишалося питання, що основним ринком збуту це для нас все-таки були країни, ну, нам близькі, про які, ну, ми не будемо говорити, всім нам відомі. Тому на сьогодні стоїть питання е, переорієнтації, можливо, технології вирощування, певних стандартів, але це потребує, ну, потребуватиме певного часу і певних стандартів у вирощуванні. Але з урахуванням тих подій, що більшість фермерів все-таки не склали руки, я думаю, що <clears throat> під урожай і закладку дві тисячі двадцять третього року деякі фермери будуть все-таки змінювати технологію вирощування. Я е, будуть підходити щодо якості насіннєвого матеріалу і до інших складових, яке дасть їм змогу, ну, в наступному році експортувати. Тому що все-таки питання якості в ближні країни, вони було, ну, більш занижено, але це наш основний ринок збуту був, це країни близькі нам сусіди.
Дякую. Дякуємо, пане Сергію, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Це був Сергій Гвоздь, завідувач сектору овочівництва та картоплярства Мінагрополітики.